Вітаю! Вирішення юридичного питання. Чим воно закінчиться? Зараз багато звертаються до мене людей, які займаються вирішенням якихось юридичних справ. З кимось судяться, хто з лікарнями, хто з Т Ц К. Ну, понімаєте, зараз багато і майнові якісь справи. І от чим закінчиться? Чим закінчиться? Ну, думаю, чого б не записати загальний такий розклад, звісно, і не на всіх відіграється, але хоча б почуєте для себе щось корисне. І так, судова справа, юридична якась справа серйозна, важлива. Як все пройде і чим все це закінчиться? Як все це пройде? Як все це проходить зараз, да? Що там в корні в нас, корінь проблеми в чому? І чим закінчиться? І потім подивимось, коли це все закінчиться. Тобто часовий проміжок по часу. І так, що ж там відбувається? Ну да, боретесь ви, звісно, не на шутку. Боретесь так боретесь, тут нема що сказати. Відстоюєте якісь сімейні цінності. Отримання спадщини, оформлення спадщини, якийсь серйозний юридичний такий вопрос. Касається сім'ї, майна. Звісно, вам понадобиться сила, енергія. Затрати будуть такі, знаєте, колосальні. Витрачаєте ви свою силу, скажімо так. Але нічого, у вас сили хватить. Головне, не, не, ну як би ви переживаєте і будете переживати, да? Банально казати, не переживайте, не переймайтесь. Переживайте, але ні в коєму случаї не впадайте у відчай. Тому що сім'я, сім'я кріпка, все у вас вийде. Корінь проблеми в чому? Корінь проблеми, проблеми і цього питання в тому, що ви добиваєтеся успіху. Ви, ви не хочете проіграти. От в чому корінь проблеми. Ну, це, в принципі, логічно. От, просто є якийсь вопрос, який закритий, ви чогось не знаєте. І ви розумієте, коли ви дізнаєтесь цю правду, питання вирішиться. Понімаєте? І ви переможете. От. Але в цій справі е, не ви, ну, ви не одна. Ви боретесь із, не з однією людиною, з якоюсь системою. І, звісно, побороти систему не так-то легко. Но чим же все це закінчиться? Ви володар ситуації. Хм. Чим закінчиться? По карті Ієрофант буде удача.
Юридичної чи судової справи. Єрофант взагалі нам показує м, отакі от справи судові і юридичні. Все прекрасно закінчиться. Бачите? Прекрасно і стабільно. Двоєчка – це партнерство. Тобто все буде хорошо, буде підписаний якийсь або мирний договір, або якийсь контракт, договор. Тобто розрішиться все в вашу пользу, ви будете володарем. Все, ви завладієте тим, на що ви заслуговуєте, те, що по праву должно принадлежать вам, тим ви будете володіти. Тобто все закінчиться в вашу пользу. Що по, по часу? По часу це середина осені. Десь жовтень, кінець жовтня. Отак. Тобто, уже, знаєте, коли, ну, в жовтні, да, бачите, вже збір урожаю. Що посієш, те й пожнеш, і ваші труди будуть, ви будете вознаграждены, скажем так. Да, ну карта умеренность, вже давно ви цим займаєтесь, уже пора закругляться, конечно же. Ви вже робите все, що тільки можете. Да, до зими ви з цим справитесь. Уже все, закриєте вопрос і забудете. І все, і будете відпочивати. Від всіх всіх перипетій юридичних, оці всі бумаги, бюрократія ця, вона дуже виснажує, конечно же. Поэтому по карті Ієрофант і карта Імператор — це дуже дві сильні карти, а вони ще в дуеті говорять про те, що все закінчиться в вашу пользу. Причому воно так мало статися. Ну, другого виходу нема. Ви маєте цим володіти, ви цим володіти будете. Все. І на заслужений отдых на всю зиму. Протягом зими ніяких вопросів юридичних уже у вас виникати не буде. Я бажаю вам, щоб так все і було, щоб всі ваші питання вирішились, і щоб все вийшло, хто що задумав. За особистими розкладами звертайтесь до мене в Вайбер або телеграм, номер телефону я залишу в описі під відео. Бажаю всім мирного неба, бережіть себе, всього найкращого.